Розмовляють два будівельники. Скажи, що сталося? Чому майстер тебе звільнив? Розумієш, майстер – це людина, яка ходить і спостерігає за роботою інших. Ну, це всім відомо, але чому ж він все-таки тебе звільнив? Через заздрість. Багато хто думав, що майстер – це я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна подруга цікавиться в іншої. Соню, а скільки ти зараз важиш? Та я не знаю. У мене немає вагів, щоб і не засмучуватися нафіг. Ой, Соню, таки до сорока років у тебе вдома і дзеркала не буде. Після смерті дружини вдівець щодня приходив на її могилку, довго сидів на лавочці і щось шепотів зі сльозами на очах. Коли охоронець уже звик до нього, той раптом перестав приходити. Не з'явився він ні через місяць, ні через два. Одного разу охоронець випадково зустрічає вдівця на вулиці і запитує в нього: «Скажіть, а що трапилося, чому ви ходили, ходили і раптом перестали приходити на могилку своєї дружини?» «Так це я в неї весь час запитував, куди ж вона переховала мою заначку. А чому ж перестали приходити? Та я знайшов». Циперовичу, вам скільки років? Сорок. Як? Але ж вам минулого року було сорок. Так, але я рік хворів. Але ж ви жили? Ой, та щоб ви так жили. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сенсація! На думку більшості роботодавців, усі працівники щодня роблять кілька жахливих і невиправних косяків. Вони ходять на обідню перерву і на перекур. І страшно сказати, навіть додому, на всю ніч. І ще це, просто неймовірне нахабство. У них, крім роботи, є якесь особисте життя. Ну, як тобі новенький, адже у твоєму відділі він працює, не покладаючи рук. Ти знаєш, не можу сказати нічого поганого, дуже старанний хлопчина. Не все в нього, звісно, виходить, але якщо щось і виходить, <laughs> то краще б він цього не робив. Один англієць увесь час програвав гроші на скачках. І одного разу він нарешті зрозумів, що потрібно зробити, щоб взяти великий виграш. Він не грав шість років. За шість років він зібрав шість тисяч фунтів стерлінгів. І через шість років, шостого числа, шостого місяця, в день великих перегонів у Лондоні, він встав о шостій годині ранку, спеціально викликав таксі з номером шістдесят шість шістдесят шість, приїхав на іподром, дав шість шилінгів на чай таксистові, пішов до шостої каси і всі шість тисяч фунтів стерлінгів поставив на шостий заїзд на шостого коня. І кінь прийшов шостим.
Бесіда двох подруг. Ні, я не люблю домашніх тварин, через них я втратила чоловіка. Як це? Та так, коли чоловік був на роботі, до мене приходив коханець. Прийшовши додому, чоловік відчув запах тютюну. Я сказала, що приходила моя шкільна подруга Танька, а вона курить із сьомого класу. Він заспокоївся і раптом цуценя витягло з-під ліжка чоловічу носову хустинку. Ледве викрутилася. Сказала, що у Таньки нежить, вона взяла велику хустинку в чоловіка та, видно, тут і впустила. Здається, повірив. А іншого разу, після того, як коханець пішов, я ретельно все оглянула, провітрила кімнату, сиджу спокійно, розмовляю з чоловіком, і раптом папуга каже моїм голосом: «Може, сьогодні Васю без презерватива?» Брат купив дітям собаку якоїсь маленької породи. Запитав, як вихованця назвали. Фуфіл. <laughs> Тю, і за що ж його так? Та ні, взагалі-то він Філ за паспортом, але діти так часто кричали йому «Фу, Філ», що він почав відгукуватися саме на Фуфіла. Докторе, ви знаєте, каже збентежений молодий чоловік, у одного мого знайомого підозра на венеричне захворювання. Ну що ж, каже лікар, знімайте штани і показуйте свого знайомого. Пиячить якось Девід Копперфілд з українським митником і в п'яному пориві каже йому: «А хочеш, я тобі фокус покажу?» «Ну, давай. Бачиш он той вагон?» «Так». Копперфілд. Хоп, вагона немає. Митник. «Хе-хе. А хочеш, я тобі фокус покажу. Бачиш цей пояс з кольоровим металом?» «Так». Хоп! Хекає на особисту печатку і лупить нею в декларацію. Зелений горошок. Куме, що таке баланс в житті? Можете пояснити? Хм, ну, це як у мене. От я постійно балансую на тонкій межі між береженого Бог береже і згорів сарай, гори й хата. Бурхлива корпоративна вечірка добігає кінця. За столом залишилася нечисленна когорта найстійкіших. Чоловік намагається загравати до симпатичної вже добряче захмелілої панянки. «Ірино, а ви любите сухе вино?» Дівчина, простягаючи келих. «Угу, насипайте». На свинофермі молоденький тракторист незграбно здавав задом. От здоровенний причіп із гноєм і впав на бік. Хлопчина бігає навколо, метушиться, зоотехнік йому каже: «Та що ти тут переживаєш? Давай перекуримо, цю справу обміскуємо, як і що». «Ніколи, каже тракторист, Семенович лаятися буде». «Та годі тобі, давай закурюй», простягає йому пачку зоотехнік. Закурили. Такі справи. Ти тут тепер півдня будеш довбатися. Треба піти поїсти, а то дивись із цим лайном і без обіду залишишся. Не можу, треба поспішати, а то Семенович розсердиться, впирається хлопчина.
Гаразд. Пішли добряче поїли. Зоотехнік дістає пляшку зі спиртом. Ну, давай-но, бахнемо по грамині. Та я не можу, Семенович дізнається, кричатиме. Та фігня це все, не бійся, все встигнеш. Налили по п'ять крапель, випили. Ось тепер добре і пивком шліфанути. Та я краще піду, а то, боюся, Семенович сильно розлютиться. Та де цей твій Семенович, не витримує зоотехнік. А там залишився під гноєм з причепу. Ох, Абраме, навіть не знаю, як вам висловити свою вдячність. Мій дорогенький, з тих пір, як людство винайшло гроші, це перестало бути проблемою. Менеджер однієї оптової фірми вже зібрався відправити партію товару, а як раптом помітив, що клієнт ще не розплатився за попереднє замовлення. Вибачте, але ми не зможемо відправити вам товар доти, доки ви не розплатитеся за попередню партію. Хм. Дуже шкода, але тоді ми змушені скасувати замовлення, відповідає клієнт. Ми не в змозі чекати так довго. Кума, ану скажи, як тобі вдається бути в такому тонусі протягом дня? Це тому, що найбільш важку роботу я завжди роблю зранку. Яку саме, кумоньку? Злізаю з ліжка. Привіт, Андрію. Як провів відпустку? Чудово. Відпочивав дикуном. П'ятизірковий готель, піщаний пляж, басейн, all-inclusive, купа дівчат. Чекай, я все-таки не зрозуміла, чому дикуном. А ти б тільки бачив, Стасе, як я себе там поводив. Один льотчик-курсант заблукав і сів на якомусь полі, викликав по радіо допомогу. Прилітає інструктор, дивиться, літак курсанта стоїть на якійсь крихітній галявині. У старого аса заграло самолюбство. Якийсь курсант сів, а я ні. Розвертається і майже вертикально хрясь, щось зламалося. Вискакує з літака і до молодого. Чому той такий-сякий не сів на сусіднє велике поле? Курсант і каже, а я і сів на сусіднє велике поле, а літак з жителями найближчого села перетягли сюди, щоб поле звільнити для вас. Один колега питає в іншого, який збирається у відпустку. То що, ви не їдете цього року в Єгипет? Ні, ми не їдемо цього року в Туреччину. У Єгипет ми не їздили минулого року. Кохання схоже на розкрутку хіта. Спочатку його слухаєш і не можеш дочекатися, коли почуєш знову. Потім чуєш його на кожному кроці, і це все ще подобається. Потім ти вже не можеш це слухати, нудить вже. А це, як і раніше, крутять на кожному кроці. Коли його перестали крутити на кожному розі і пісня з'являється в ефірі час від часу, ти здригаєшся, згадуючи, як ти міг взагалі це слухати. А років через десять ти думаєш, а непоганий все-таки був час.
Двоє хлопців грають у гольф. Я бачу, у тебе тільки один м'яч для гри. Не боїшся загубити? Ні, це особливий м'ячик. Я просто не можу його загубити. Ну, а якщо ти випадково загубиш його у кущах, тоді я знайду його за звуковим сигналом, який він почне видавати. Ну, а якщо ти влучиш ним у озеро, він зроблений з особливого матеріалу і не тоне у воді. Ну, а якщо ти загубиш його в темряві, він світиться в темряві. Круто. А де ти його взяв? Знайшов. Двоє молодих людей сидять на лавці в парку в очікуванні своїх коханих. Один, попиваючи каву з термоса і заїдаючи бутербродом, звертається до другого. Я бачу, ви не запаслися їжею, готовий битися об заклад, що це перше побачення у вашому житті. Ну як так можна? Чому ви, дорослі чоловіки, все граєте в ці комп'ютерні іграшки? Та з тієї ж самої причини, з якої ви, жінки, фарбуєтеся. Така маленька невинна втеча від реальності. А ви знали, що диктатора не обов'язково вбивати або скидати. Досить зовні підперти простим поліном двері його бункера, щоб він нікуди більше не виходив. Та й по всьому. Офіцер запитує солдата, чому той пішов до війська. Новобранець вирішив відповісти чесно. По-перше, я хочу захищати свою батьківщину. Молодець. По-друге, служба робить мене сильнішим. Правильно. А по-третє, моєї згоди ніхто й не питав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Добрий день. У вас є запчастини на Ланос? Залежить від того, які саме. Ну, дріт, ізострічка, скотч, холодна зварка. Звичайно, є. Дивний у вас Ланос. Всі запчастини від Таврії підходять. Збирає вранці дружина чоловіка на роботу. Ставить сніданок на стіл, прасує штани, сорочки, шкарпетки, шнурки. Чоловік, ідучи на роботу, каже дружині: «Таню, дай мені трохи грошей». «Навіщо тобі гроші?» «Ну, буду йти з роботи, може, зустріну когось, третім буду». «Ти краще з роботи йди прямо додому, ніде не затримуйся, першим будеш». Приїжджий питає місцевого: «Вибачте, шановний, я бачу, ви одесит, підкажіть, де я можу зняти дачу біля самого моря, тільки недалеко, щоб я міг ходити на пляж в одних плавках». «Боюся, що якщо ви знімете дачу біля самого моря, вам доведеться ходити в одних плавках не тільки на пляж». «Вибачте, сер, але я не можу впустити вас до казино, ви без краватки». «Ну і що? А ось цей взагалі голий». «Так, сер, але він виходить». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Стоять на трасі два змерзлих і злих даїшника. Холодно, траса порожня, грошей немає. Раптом з-за пагорба вилітає шестисотий мерседес. Гальмують, виходить батюшка в рясі. Круглий, випещений, через щоки вух не видно. Одна вада – рука зламана. Даїшники засмутилися. Ну, не стануть же вони у батюшки грошей вимагати. Батюшка вибачився, сказав, що поспішає до вмираючого відпустити гріхи, і вже відкрив двері, щоб сісти в мерс, а один даїшник запитує: «Отче, а де ж ви так руку пошкодили? В храмі, мабуть?» «Та де, синку, з джакузі вилазив, послизнувся на ведмежій шкурі, впав і зламав», сказав святоша і поїхав. Другий даїшник подивився йому вслід і запитує: «Слухай, Васю, а що таке джакузі?» Знайшов кого питати. Я що, в церкві буваю?